Мої вітання! Отримала посилочку від своєї улюбленої сироварні «Основа» і вирішила приготувати із їх неймовірно смачних сирів дуже смачну та легку закуску для літа роліні із сиру. Ці роліні виходять неймовірно смачні, низькокалорійні, так як тісто тут використовується бездріжджове, неймовірно гарні, та з приготуванням цих роліні справиться навіть дитина. Готуються швидко, просто, а ваші рідні точно захочуть добавки, тому що вони дуже смачні. Для приготування цих смачних роліні нам необхідний сир. Я використовую сир рікота від магазину «Основа», беру його 100 грам, розминаю його гарненько виделкою. Його можна, звичайно, замінити на кисломолочний сир. Також нам знадобиться пучок кропу та петрушки. Дрібненько нарізаю зелень та додаю її до сиру. Сюди я натираю шматок сиру халумі 250 грам. Цей сир не тільки підходить для смаження, а також його можна додавати до будь-якої випічки. Сюди додаю 150 грам сиру моцарелла, вона гарно плавиться і гарно буде поєднуватись з іншими двома сирами. Мої сири не дуже солені, тому я додаю пів чайної ложки солі та пів чайної ложки італійських трав я додам для смаку. Ретельно перемішую всю цю суміш, і начинка для роліні вже готова. Готувати роліні я буду із тіста філо. Це тісто бездріжджове, в мене на каналі вже є багато рецептів з цього тіста. Вироби із нього виходять неймовірно легкими та смачними. Тісто розгортаю вже тоді, коли воно повністю розморожене, щоб не поламати його. Відділяю один лист тіста та буду скручувати наші роліні. Це тісто дуже любить масло, його необхідно змащувати розтопленим вершковим маслом. Гарно змащую кожен листочок тіста та по краям смужечками з кожної сторони тіста я викладаю сирну начинку. Я поклала із кожної сторони буквально по 2-3 столових ложки начинки, а ви дивіться за своїми вподобаннями. Можна покласти більше, можна покласти менше. Згортаю кожну сторону рулетиком одна до одної. Гарно притискаю, щоб нічого не випадало. Начинку до країв тіста я не накладала, щоб під час випікання вона не розтікалась. Ось такі гарні роліні в мене готові. Беру деко, застеляю його пергаментом та ретельно змащую розтопленим вершковим маслом.
Зверху на деко викладаю роліні, в мене на деко поміщається 6 штук. Зверху для декору нам необхідне взбите яйце, яке дасть гарну скоринку, та кунжут. Кожне роліні гарно змащую взбитим яйцем та зверху присипаю кунжутом. Я використала білий і чорний кунжут, можна взяти якийсь один. Цим часом розігріваю духовку до 180 градусів і вже в розігріту духовку відправляю наші роліні та випікаю їх при температурі 180 градусів впродовж 20 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось такі красунчики в мене вийшли. Це неймовірна смакота, дуже швидко готується, як ви вже побачили, дуже просто та дуже-дуже смачно. Рекомендую вам скористатись моїм рецептом та приготувати такі смачні роліні. А магазин «Основа» вирішив подарувати моїм підписникам знижку 5% на їхні товари. Тому при замовленні обов'язково вкажіть промокод «Смачно вдома» та отримайте від мене знижку 5%. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео!